Привіт, чуєш мене?
Привіт, чую зараз вам вітання з Запоріжжя.
Так, Запоріжжя, розкажи мені, будь ласка, що там в Запоріжжі, чи там спокійно, як взагалі там погода, як у тебе настрій?
Настрій, ми зараз якраз спілкуємося, говоримо з людьми, яких ми запросили сьогодні в студію, готуємося, тому в четвертій дивіться. Насправді дуже багато питань, адже Запоріжжя так само має кордони з Донецькою областю, тут, які тут є настрої, тому що тут немає, наприклад, такого губернатора, як Коломойський, але я маю на увазі, що люди самі організовуються, є інші питання, нас цікавить, які настрої є на заводах, адже заводи все одно належать там Ахметову, Богуславському, Богуславський, наприклад, Мотор Січ, який заявляв трошки іншу позицію. І ми говорили вже зараз, ми говоримо із самообороною, тому що були щойно от в облдержадміністрації, де нам сказали, що це єдине місто на Південному Сході, де ніколи не було російського прапору. От думаємо, яка самоорганізація, які проблеми, як люди і це те, про що будемо говорити. Чи вважають себе люди захищеними, чи вони готуються до якоїсь, можливо, якогось військового вторгнення, чи як йому протидіять. Чому тут? Ну, насправді я маю сказати, що тут таких настроїв немає. Тут немає, і говорять, що є от самооборона, яка робить все для того, щоб не було сутичок, це тільки одне. Але є і давніші питання. Наприклад, досі в Запоріжжі, ми пам'ятаємо, у січні постраждало 26 людей під час розгону, близько 226 серйозно. Ми вже зрозуміли, що ніхто не покараний, і це якось викликає питання людей. Є певна така образа, ми чекаємо перед, що тут, які настрої перед виборами. Приїжджала Юлія Тимошенко, вона не зустрічалася з людьми, приїжджав днями Петро Порошенко. Але є певна образа того, що Київ після оцих подій розгону, ніхто там ні з опозиції, ні з Майдану особливо тут не був. Тому тут такі своєрідні настрої, але ми пройшлися проспектом Леніна і також побачили, що на кожній будівлі, буквально на кожній будівлі є український прапор. Це така символічність, але я думаю, що загальні настрої, ну то загальний настрій, коли спілкуюся з людьми, всі кажуть, Запоріжжя українське місто, але розуміємо, що є багато заводів, там настрої, які зрозуміти там, чи адже в Донецьку і там в Дніпро свого часу теж було більш-менш спокійно. Ну все ж таки Запоріжжя відрізняється, і тому в четвертій дивимося, збираємо активних громадян, тих, які якось представляють точку зору в місті, які якісно можуть розказати ситуацію і останні новини, щоб зрозуміти, адже на місці все одно все сприймається інакше. Я також скажу, що в нас в цьому проєкті завтра буде Рома Скрипін у Дніпропетровську. Ми далі їдемо в Херсон і от спочатку почнемо з півдня і сходу України, адже на місці ми розуміємо, набагато більше інших є проблем, про які ми не знаємо, але також так само і рішень, які люди вирішують на місцях, і в них теж є чого повчитися.
Дякую, тебе не переговорити, і дуже багато всього сказала, але цікавіше, звичайно, подивитися саму студію. Я нагадаю, що сьогодні о 16:00 у Запоріжжі.